Стосовно Марини Порошенко жодних санкцій нема. Майно в них спільне майно подружжя. Це її майно, вона має право цим майном розпоряджатися, користуватися, управляти, робити все, що їй хочеться. Але оцей санкційний указ, застосований до Петра Порошенка, незаконний, антиконституційний, він їй заважає. І тому, я не знаю, ми виходили з того, що ця справа настільки проста і право е, позивача отримати свою частку майна настільки очевидна, що немає потреби, і навіть Петро Олексійович написав заяву, щоб розглянути без його участі, наскільки ми зараз почули, Марина Анатоліївна написала таку заяву.
Чи з'явиться на наступному засіданні Марина Порошенко?
Я думаю, що тут ось ця кількість камер єдина причина, там, чому там виникнуть якісь там е, з цього приводу кілька питань. Але, знову ж таки, тут все абсолютно законно. Це абсолютно відповідає Конституції, стаття сорок перша, це відповідає Європейській конвенції з прав людини, стаття перша протоколу першого про те, що кожен має право володіти своїм майном. І ось що, що відбувається.
Власне, про яке майно справ... про яке майно йдеться?
І ще раз кажу, у них досить великі активи, про це всі знають. Відповідно, є в нас шлюбний кодекс про шлюб і сім'ю, і там буде все приймати рішення. Я думаю, що відкрите судове засідання все про все дізнаються.
Завод «Рошен» теж ділитимуть?
Повторюю, структура власності, ну це ж некоректне питання. Тому дійсно вона, структура досить складна, її зараз намагаються зруйнувати. Президентський офіс робить все можливе для того, щоб позбавити роботи людей, які працюють в цих структурах, позбавити можливості платити по своїм зобов'язанням клієнтів банку. Тобто зараз йде руйнація. І відповідно порушуються, знову ж таки, порушуються права власників. Ми виглядаємо, Україна і наша влада виглядає дуже-дуже погано перед світом цивілізованим, де право власності, як ми знаємо, дуже захищено. А в нас, ми бачимо, одним розчерком пера президента можна взагалі, це колись нас в школі, в правовій, в університеті вчили, що неможливо цивільної правоздатності позбавити. А тут це, оце рішення указу, це таке наближається до цього позбавлення правоздатності. Ще раз кажу, що б там не хотіли Портнов і президент Зеленський, закон є закон, рішення має бути прийнято.
Пане Головань, ви назвали прізвище Портнова. Я би хотіла, щоб ви уточнили, ви вважаєте, що Портнов якось впливає на цю справу?
Ну, ми ж знаємо, що з цього, вся ця історія політичних переслідувань Петра Порошенка почалася в дев'ятнадцятому році з повернення Портнова і залучення його до владної команди. Про те, що він, там у них консультант Татаров, пан Татаров казав, що він пишається тим, що він член команди Портнова. Венедіктова там теж вихваляла Портнова. Портнов сам себе вихваляв. А ось в газеті, наскільки я зрозумію, «Закон і бізнес», така є інфопомийка, всі знають, що вона залежна від Портнова. По-моєму, там, там чи день, чи два тому такі погрози були суду стосовно цієї справи. Навіть проєкт рішення було написано. Тому хто є консультантом Зеленського стосовно санкцій проти Петра Порошенка, хто є ідеологом, я думаю, з цього абсолютно є зрозуміло.